Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам один з найсмачніших рецептів картопельки. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, що нам сьогодні потрібно? Нам сьогодні потрібно картопелька. Тут у мене вісімсот грамів. Ось така перчинка солодка. Одна морквинка, тут її десь грамів сімдесят-вісімдесят. Ось така грудинка. Це копчена. Саме копчене м'ясо нам сьогодні потрібне. Цибулинка невеличка, теж грамів сто. І два помидори, це десь двісті п'ятдесят-триста грамів. І так, що ми робимо? Ми будемо робити з вами таку картопельку в духовій шафі. Зараз покажу. Нарізаємо картоплю, зараз як приклад. Робимо такими скибочками. Ну, десь ось, щоб вам було видно, ось така скибочка нам сьогодні знадобиться. Зараз наріжу і покажу. Так, нарізали. Ось такі скибочки. Десь сантиметра по, по, по пів, можливо, навіть чотири-три міліметри. Нарізаємо такими ломтиками. Ось, далі додаємо сюди моркву. Моркву ріжемо ось такими кружочками. Десь по сантиметру візьміть для себе. Десь сантиметр буде самий-самий такий добрий варіант, на якому буде все це пектися. Тут буде така, як сказати, основна ідея цього всього тим, що будуть запечені овочі, які дадуть сік в нашу картопельку, та разом з нашою грудинкою це буде щось. Беремо цибульку, нарізаємо цибулю десь, ну давайте, ось такими також, по пів сантиметра, півкільця. Ось. Зараз наріжу, покажу. І так, томати. Нарізаємо томати ми також. Беремо, зараз виріжемо в ній ось цю жопку, вона нам не потрібна. Зараз покажу приклад, нарубаю і включимо. Значить, дивіться, що нам, як ми їх рубаємо. Беремо і рубаємо теж великими скибочками. Такими десь по, давайте, по пів сантиметра. Все рубаємо десь по пів сантиметра на цей рецепт.
Ось. Ось десь ось такими шматочками. Зараз включимось. Далі. Перчик. Беремо десь ось такий. Тут десь, ну я не знаю, грамів сто. Це буде максимум, скільки він у нас заважив. Ну, може, навіть сто двадцять, десь так. Цього буде достатньо. Викидуємо з нього наші сіміна і нарізаємо ось такими десь ломтиками. Тобто все робимо такими ломтиками, щоб дало і сік, і підсмажилось та було смачненьке. Це, ну, десь, десь зрозуміти, десь ось такі. Ось, зараз наріжемо та продовжимо. Грудинка. Нам десь знадобиться, давайте також її робимо ось такими шматочками, ну десь з пів сантиметру. Десь грамів сто п'ятдесят її буде достатньо. Тут саме важливу роль відіграває ось, ось це копчене м'ясо. Чому? Тому що воно напитає своєю цією копченістю нашу картопельку. Це буде просто неперевершено смачно. Можна взяти не грудинку, можна взяти щось, ну навіть там якось куриці, може, можна взяти філе, якщо не, люб, не полюбляєте таку жирненьку. Ось. Або там, ну, інший шматочок, там, може, балика. Ну, все, що вам більше подобається, можна тут буде використати. Так, я десь. У мене триста грамів був шматочок, то половину нарізаємо. Половину ми використаємо в інших наших цілях. Тепер дивіться, що ми маємо в сумі. Ось, ось таке. Нам треба буде зараз його ретельно перемішати, але солимо, перчимо і трішки спецій. Додаємо сіль, чайну ложку. Так як м'ясо трішки у нас може бути солоним. Краще скуштуйте, ну я знаю, що воно таке. Трішки-трішки солонкувате. Перчик чорненький. У мене тут суміш з перцем чилі гострим, тому буде такий гострий варіант. І трішечки спецій. Зовсім зовсім трішки. Я додам десь пів чайної ложки своїх улюблених спецій. Ви також додавайте свої улюблені. Так, часничок. Я додам два зубчики. Буде достатньо, так, для аромату.
Ось. Я невеличкий взяв два зубчики. Цього буде достатньо. Так, щоб трішки був запах часнику. Тепер все це треба ретельно перемішати. Беремо ложку або руками, як вам буде удобно. І ретельно все це перемішуємо, щоб у нас м'ясо було і зверху, і знизу. Тому що тут треба, щоб все равномірно було так з цих, щоб дало це все сік та аромат нашій картоплі. Зараз перемішаю, включусь. І так, ретельно перемішали і додаємо сюди вершкове масло. Дивіться, сюди не потрібно додавати олію. Сюди буде достатньо. Ну, десь так, давайте. Я додам грамів тридцять вершкового масла. Ось. Тому що у нас м'ясо по факту жирне, так як воно має в собі таку салову жирову прослойку, тому тут не потрібно буде додавати олію. Якщо у вас якесь сухе м'ясо, наприклад, там філе, то додайте там столову дві ложки олії. Тепер все це на <clears throat> п'ятдесят хвилин сто вісімдесят градусів, бажано з режимом конвекції, щоб не сильно горіли наші овочі, а лише запікалися так красиво. І саме головне, тут потрібно перемішувати його кожні десять хвилин. Тобто ми беремо і кожні десять хвилин мішаємо його, щоб у нас все готувалося равномірно, щоб кожен овоч та картопелька з м'ясом все було, грубо говоря, однакове на вигляд. Все, включимось через десять хвилин в духовій шафі. десять хвилин пройшло, все ми ретельно перемішали, і кожні десять хвилин ми це все перемішуємо, щоб у нас все пропікалося однаково зверху та знизу. Аромати вже стоять смачні, ну а по факту пройшло лише десять хвилин. Продовжимо уже на кінці, як буде вже практично готова, я покажу. Картопелька наша готова. <clears throat> Зараз додамо трішки зелені і будемо куштувати, що у нас вийшло. Тому включимось уже на дегустацію. Страва наша готова. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Зараз покажу. Ось так. Прикрашаємо її зеленю. У мене тут кріп та петрушка. І будемо зараз куштувати, що у нас вийшло.
По легенді, як завжди, з ємності буде смачніше. Давайте будемо куштувати. Тут у нас знизу весь сік. Беремо ось такий шматочок нашої грудинки. Тут з помидоркою, картоплинку. Що ми тут ще? Помидорку, картоплинку. І будемо куштувати. Гаряченька. М. М. Це просто не передати словами. Гармонійно. Тут всі ці овочі та картопля та грудинка. М. Це дуже смачно. Прям погляньте. Картопелька ніжна. Все це так зміксувалося, що ну, просто не можна перестати їсти. Рекомендую саме приготувати ось такий варіант. Тут немає нічого лишнього, і я б сюди б нічого більше не додавав. Це просто самий такий смачний рецепт для всієї родини. Можна й наїстися. Для обіду, для вечері. Це саме-саме таке смачне, що можна приготувати з картоплі. Ця страва дійсно, ну, не знаю, одна, мабуть, з самих смачних, що можна приготувати саме з картоплі та цих інгредієнтів. Тому дякую за перегляд. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.